Доброго вечора, шановні телеглядачі. На часі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Про співробітництво виконавчого комітету Української міської ради з Українською академією наук. Які основні питання розглядали на черговій сесії районної ради. Погляд на реформування медичної галузі. Тарифна політика в місті. В Українці реконструюють спортивні майданчики та облаштовують ще одну зону відпочинку. Українку називають зеленим, чистим, зручним для проживання містом. Але екологічна ситуація як в місті, так і поблизу склалася досить непроста. У вирішенні цього питання потрібна компетентна допомога. Тому й виникла ідея про співробітництво виконавчого комітету Української міської ради з Українською академією наук. Подробиці в сюжеті.
Ми хвилюємось через останнім часом активізацію якихось дій навколо окружної дороги. І все це нас турбує, але ви ж розумієте, що місто районного значення не має таких серйозних ресурсів, людського потенціалу для того, щоб самотужки оцінювати цей вплив, для того, щоб напрацьовувати якісь заходи для покращення екологічної ситуації. Та, в принципі, ми і завжди були партнерами станції, все, що можемо робити для нашої допомоги, <clears throat> для покращення ситуації з їх впливом на навколишнє середовище, ми робимо. Ви знаєте, що в цьому році ми заклали в природоохоронну програму майже чотири мільйони гривень для того, щоб якимось чином допомогти е, оцей, зменшити пилення золовідвалів.
Непроста екологічна ситуація склалася і довкола сміттєзвалища в селі Трипілля. У вирішенні цього питання теж потрібна допомога. Тому й виникла ідея про співробітництво виконавчого комітету Української міської ради з Українською академією наук, яка, зокрема, має достатньо напрацювань екологічного напрямку. Президент Української академії наук Олексій Оніпко, перебуваючи на черговій сесії Української міської ради, наголосив, що сьогодні в цілому по Україні зменшується народжуваність, але навіть там, де вона збільшується, як, наприклад, в Українці, необхідно створити добрі екологічні умови для передумов зростання здорової нації.
А от здоров'я дітей, та не тільки дітей, наше здоров'я залежить від, від нашої діяльності, як ми живемо, як ми поводжуємо себе по відношенню до природи, тобто екологічний стан.
І, на жаль, екологія в цілому світі з кожним днем в більшості місць планети погіршується.
Сьогодні в цілому у світі виконується велика робота, аби людство саме себе не знищило, зазначив Олексій Оніпко. Працює багато міжнародних програм, задіяна велика кількість міжнародних грантів, тобто фінансової допомоги для тих, хто займається покращенням екологічного стану. Запроваджуються нові технології.
Українська академія наук, як декілька слів скажу про академію, це дійсно офіціальний статус, і це є громадське об'єднання наукове, але воно й має свої особливості. У нас вісімдесят сім власних науково-дослідних інститутів і підприємств. Загалом у нас працює біля двох тисяч штатних працівників. Ми розробляємо серйозні наукові державні програми, працюємо багато, допомагаємо і іншим країнам світу. Зараз з нашою допомогою, наприклад, в Фукусімі, велика Фукусімська, знаєте про ядерну катастрофу. По нашій технології збудований завод по очищенню забрудненої радіоактивної води. От саме в академії розроблені методи по знешкодженню таких небезпечних речовин.
Олексій Оніпко, президент Української академії наук, запевнив, що організація зможе багато в чому допомогти українці.
Екологія сьогодні на першому місці. І е, під час розмови з вашим головою, е, якраз він і сказав, для них головна проблема сьогодні – це чистота середовища там, де ви проживаєте, а ми буваємо вашими частими гостями. Я е, ну, вам так впевнено скажу, що е, я впевнений, що ми в цьому багато в чому зможемо допомогти. Разом ми багато чого зможемо зробити. Взагалі треба більш надійно користуватися науковими результатами, ті, які отримали, отримані сьогодні не тільки в Україні, а й у світі.
У ході сесії з надією на довгострокові партнерські відносини було підписано меморандум про співробітництво Української академії наук та виконавчого комітету Української міської ради. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. На порядку денному двадцять п'ятої сесії Обухівської районної ради було тринадцять питань. Засідання пройшло досить швидко, оскільки попередньо всі розглядалися в профільних депутатських комісіях. Докладніше дивіться у сюжеті Мирослави Гнип.
двадцять шостого липня відбулася двадцять п'ята сесія Обухівської районної ради. У ході засідання розглянуто підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Обухівщини на перше півріччя дві тисячі тринадцятого року, питання зайнятості населення району, затверджено програму місцевих стимулів для медичних працівників первинної ланки на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки, обговорювалось питання вступу Обухівської районної ради до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування.
У міжсесійний період відбулися зміни в керівному складі районних органів державної виконавчої влади. На сесії було представлено Олексія Ляха, нового начальника Обухівського міжрайонного відділу Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Нині медична реформа запроваджується на всій території України, зокрема і в Обухівському районі. Про її перебіг дізнайтеся з перших вуст.
Із початку дві тисячі тринадцятого року за наказом президента України розпочалася медична реформа і в Обухівському районі. Виконано розмежування первинної та вторинної ланок лікувальних закладів. У первинній ланці працюють лікарі загальної практики сімейної медицини, у вторинній – спеціалісти вузького профілю – отоларингологи, урологи, інфекціоністи. Вторинну ланку реформують у дві тисячі чотирнадцятому році. А сьогодні за програмою, розрахованою до дві тисячі дев'ятнадцятого року, терапевти та педіатри відвідують курси перекваліфікації в Київській академії післядипломної освіти та розпочинають діяльність як лікарі загальної практики сімейної медицини.
До кінця року ми плануємо ще перекваліфікувати двох лікарів, і на наступний рік ми плануємо зробити перекваліфікацію п'яти лікарів.
Амбулаторію загальної практики сімейної медицини відкрито і в Українці. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги, який діє з січня дві тисячі тринадцятого року, працюють бригади невідкладної та швидкої допомоги.
Всі процеси і надання медичної допомоги, вони фактично не змінилися. Реформування це обов'язково. Хочу запевнити жителів нашого району, що медична допомога надається, надається своєчасно, і реформа стосується медичних працівників, лікарів, середнього медперсоналу. Також це стосується, ми будемо і вже проводимо перекваліфікацію медичних сестер.
Незважаючи на реформи в медичній галузі, стверджує Андрій Скороход, вся необхідна медична допомога надається в повному обсязі. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Сьогодні всім зрозуміло, що тарифи на комунальні послуги не можуть бути збитковими, адже тоді жодне підприємство стабільно працювати не буде, не говорячи вже про його розвиток та відповідне надання послуг. На сьогодні надзвичайно важливою є безпека ліфтів та надійна робота комунікацій, розташованих в житлових будинках. Тому значна частка коштів, що виділяється з міського бюджету, спрямована на вище названу діяльність. Обслуговуванням житлових будинків в Українці займається спеціалізоване підприємство. Це підприємство з обслуговування житла, яке давно поставило за мету перейти від ремонтів аварійних до планових, що на сьогодні зроблено. Йому вдається попереджати більшість аварій, і вже протягом багатьох років жителі міста не мають якихось проблем щодо експлуатації житлового фонду. Та стала діяльність підприємства можлива лише завдяки виваженій тарифній політиці в місті. Українська міська рада підтримує політику стовідсоткової окупності тарифу на комунальні послуги.
Тільки це дає можливість утримувати житловий фонд в належному стані і планувати якісь роботи, і розвивати саме підприємство.
Така політика буде підтримуватися й далі. Тариф має покривати поточну експлуатацію житлових будинків, зазначає Володимир Луценко.
Капіталовкладення – це є Прерогатива власника, а тобто органи місцевого самоврядування, і ми будемо кожного року передбачати кошти на те, щоб ті необхідні роботи, які потрібно виконувати, виконувалися і далі.
Надзвичайно важливим є питання вартості квартирної плати. Зважаючи на те, що трипільчани заблокували діяльність полігону в селі Трипілля і комунальне підприємство припинило свою діяльність, Українська міська рада змушена була підписати угоду на утилізацію твердих побутових відходів з полігоном номер п'ять, що в селі Підгірці. Всю різницю вартості, тобто фінансовий бік питання, Українська міська рада взяла на себе. Але утилізація твердих побутових відходів на полігоні в селі Трипілля коштувала десять гривень за кубометр, а на полігоні номер п'ять вона становить тринадцять гривень п'ятдесят копійок.
Це, безумовно, зумовлює зростання вартості квартирної плати, де одною з складових є вивезення побутових відходів, ну і як другий фактор – це транспортні послуги.
Адже відстань до п'ятого полігону, що в Підгірцях, в три рази більша, ніж до відповідного полігону в селі Трипілля.
Тому сьогодні розрахунки по вартості вивезення знаходяться на перевірці в ціновому комітеті, і після їх погодження і надання висновку по їх економічну обґрунтованість це буде підставою і для перегляду тарифу на послуги по утриманню будинків та прибудинкової території.
Тарифи не можуть бути збитковими, адже тоді жодне підприємство стабільно працювати не зможе, не говорячи вже про його розвиток та відповідне надання послуг. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. У наступному сюжеті ви дізнаєтеся про реконструкцію спортивних майданчиків, що розташовуються на набережній міста, та облаштування нової зони відпочинку. На тінистій алеї міської набережної немов у дитячому міні-садку, і кожен з малюків зайнятий власними справами. Неподалік новісіньку цистерну наповнюють водою, яку використають для поливу зелених насаджень в місті та клумб. А навпроти водозабору територія, що скоріше образно нагадує розбурханий вулик, щоправда, з надто гучним звуком і технікою.
Мы выполняем э, подготовку строительства дорожной конструкции и покрытия дорожного из асфальта.
Розкажіть, яка тут сьогодні техніка працює?
Два катка, асфальтоукладчик, виброплиты, то есть люди. Главная сила – это люди.
Щоб покриття спортмайданчиків було міцним та надійним в ході експлуатації, говорить Володимир Ліщук, необхідно велику увагу приділити основі, яка закладається під час будівництва.
В первую очередь грунт, даже грунт надо укатывать, уплотнять, следить за, то есть э, потом идет щебеночное основание, тоже надо правильно по технологии сделать, чтобы было качественно. А уже покрытие, а, а покрытие зависит от э, материала, который предоставит нам завод асфальтобетонный. Битум они не жалеют, то есть должно быть все хорошо и качественно.
Уже добре видно обриси нових, достатньо просторих спортивних майданчиків, на яких можна буде грати в баскетбол, волейбол та великий теніс. Встановлюється нова огорожа.
Ограждение э, другой подрядчик устанавливает, и он же занимается установкой э, спортивных тренажеров, то есть турников, э, ну и всего остального, спортивного оборудования.
І хто знає, може, вже через кілька років і цей малюк прийде з мамою і татом на новий майданчик, долучившись до занять спортом. На міському стадіоні реконструюють спортивні майданчики, а поблизу центрального пляжу облаштовують зону відпочинку. Пройде небагато часу, і ця місцевість стане доступною та комфортною для відпочинку і батьків з дітьми, і людей літнього віку та з обмеженими можливостями. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Наразі у мене все. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей на телеканалі Дніпро.